Бо в нас є таке хибне переконання, що коли зустрічаються, вроді закохалися, вроді він мені подобається, а потім думається, ну де що мені в ньому не подобається, і оце хибне переконання в багатьох є, що із часом, я думаю, я його поміняю. Він зміниться. Оце хибне переконання, хочу сказати, воно і тому і хибне, що потім приходить розчарування і розбігаються. Ніколи не можна, коли ви вже будуєте стосунки, міняти людину. Людина сама повинна мінятися, а тим більше міняти її переконання. Бо тому що, перше, я вам сказав, це цінності повинні бути хоч якісь спільні між ними, і тоді оце тримає і будуються стосунки міцні. Друге, це хоча б ваші інтереси співпадають, розумієте, і цілі. Це другий такий. І третє, що ви домовилися і знає кожен свою роль і свої задачі у сім'ї. Хто чим буде займатися і хто яку буде функцію виконувати в цій сім'ї. І це треба теж домовлятися до шлюбу, а не після шлюбу. Але в більшості в нас буває, що коли ти в цьому стані закоханості є, і тільки закоханість проходить, бо тому що, знаєте, спочатку, коли ти в стані закоханості знаходиш, то йде насиченість. Знаєте, і ти себе почуваєш дуже в хорошому стані, але коли ти наситився, це той же самий продукт, можна сказати, будь-який матеріальний. От взяти, хтось любить торт Наполеон. І він собі, уявляєте, якщо він буде кожний день, або навіть 3 рази в день, їсти цей торт Наполеон, то все одно прийде той стан, коли він перенасититься, організм так перенасититься цим тортом, що в нього потім буде виникати відраза. Так само в стосунках. Що буває, коли ти знаходишся в пристрасті, в стані закоханості, і ви один одного так, можна сказати, в цьому стані відноситеся і любите, і тільки і сниться, і спілкуєтеся, і разом ходите. Але приходить той момент, завжди приходить той момент, коли починаєш іншими очима дивитися, наситився, а потім виникає перша сварка. Хоча от мені сьогодні один товариш сказав, та сварка в нас виникає при двох випадках. Це коли грошей нема, Бо це, знаєте, оце виникає сварка. І друге, ну, я не хочу, воно правильно, але в більшості все закладено в підсвідомості, які у кого є переконання. Бо дивіться, краще розузнайте краще людину, чим вона живе, які в неї цінності, які в неї є задачі, цілі, чи вона цілеспрямована і вона виконує, слово тримає, і чи говорить правду. Бо тому що стосунки повинні будуватися тільки на правді. А коли ти говориш по правді, тоді виникає довіра. А якщо вже є довіра, тоді будуть і міцні стосунки. А як тільки хоч один із двох уже не довіряє, а ще буває так у нас, що довіра не виникає, вже й закладають, якщо мати закладає дочки, ти чоловіку в майбутньому все бере на себе. Вони такі, всякі. А якщо вона з ним прожила трошки і розлучилася, і вона цей досвід передає своїй доці, а доця бере, мотає на ус і в підсвідомості закладається це переконання, ну, то хочу сказати, що в майбутньому стосунки можуть бути і розбігу. Вони довго не проіснують. Це погано, такі не можна установки батьки, особливо мати своїй дочки, такі установки, що бери все на себе. Тобто йому не довіряй, бо вони всі такі проходімці, а так не можна. Якщо ти йому починаєш не довіряти, то що будується? Ти тобі не береш бразди правління на себе, починаєш брати лідерські, вставати якби головою, без нього вирішувати питання, з ним не домовлятися, бо тому що жінки, в них право півкульних, у них, я розумію, що право півкулі там більше біт інформації за секунди виробляється, тобто 10 в 9 степені біт інформації за секунди, а вони більше право півкульні, а чоловіки більш лівопівкульні, але коли вони разом, то якраз і міцна сім'я, і хочеться, щоб цінність, знаєте, в кінці кінців, як можна узнати, чи треба будувати стосунки, чи не треба будувати стосунки? От головна ціль стосунків. Чи ти щасливий в цих стосунках? Якщо ти щасливий, а будуєш стосунки, і ти ще щасливіший, тоді можна казати, стосунки можна будувати. А якщо ти будуєш стосунки, а щастя нема, а тільки одне розчарування, ну тоді нема чого їх і будувати далі. Треба вміти вчасно зупинитися, щоб не накопичилося різних проблем, в тому числі, коли вже з'являються діти, коли якесь є вже майно напрацьоване, і потім це все розлучається, все ділиться, а це все стреси, а це все нерви, а це все на дітей сказується, розумієте, а це депресія, ну, та там багата куча болячок виникає, особливо при цьому стресі.
Тому зразу дивіться, якщо ти щасливий, тобі нікого не треба, живи собі такий. Якщо ти хочеш більше щастя, і ти знайшов собі закохану людину, і ти з них, будуючи стосунки, бачиш, що ти ще щасливішим стає, а чоловіка роль основна яка? Зроби жінку щасливою. А коли ти зробиш жінку щасливою, вона буде спокійна, і вона для тебе готова на все. Зробити для того, щоб ти ріс по росту, іменно професійному росту, і щоб ти краще міг себе реалізувати, бо тому що чоловік може себе краще реалізувати, коли є половинка. Але якщо ти робиш таку хибну переконання, ще раз хочу сказати, що мені треба ціль, щоб знайти свою половинку, це в мене ціль така. Я кажу, стоп, та ти що, неповноцінний? Тільки стосунки будуються для щастя, а не щоб знайти просто половинку. Оце я б що й хотів зупинитися на цьому, щоб ви перед тим, як будувати стосунки, і можна ще далі продовжувати цю тему. Бо буває так, що ти будувала стосунки, в тебе нічого не вийшло, вийшло розчарування, а потім скільки треба часу зупинитися, проаналізувати, і коли нові будувати стосунки, то я хочу вам сказати, що треба хоча б рік, щоб пройшло. Не можна зразу цим не вийшло, давай зразу тут же, а буває так, що з двома одночасно дівчата будують стосунки. Але так теж неможливо. Якщо ти будуєш вже стосунки, то вже нікого в тебе не повинно бути. Аби в нього нікого не повинно бути. Тоді це, і це називається на довірі, на правді, так і повинно бути. Один на все життя. А у нас якось з одним попробував, не вийшло. А в стан закоханості був, а йому це подобається. Стан закоханості – це непогане так, що цей гормон є, і ти постійно в нормальному стані. Тільки розійшлився, тут же зразу знов когось закохався, і знов в цьому стані знаходишся. І ніколи не наступає стан любові. А стан любові – це коли міцна сім'я, коли нормальні стосунки будуються і на все життя, а не бути постійно в цьому стані закоханості. Хочу сказати, це дається тільки для того, стан закону, щоб ви розібралися, побудували ці 5 рівнів, аж тільки після того приймали рішення. Навіки мій чи вона, і будувати тоді стосунки, щоб були подружні до кінця життя. З усіма плюсами і з усіма мінусами. Треба людину любити цілісну. І перевиховувати її неможливо. Бо ці переконання в підсвідомості тільки сама людина в собі може їх поміняти. Сама. Не хтось їй поміняти ці переконання, а тільки сама. І от коли вона сама собі поміняє, Коли вона проаналізує, що в неї стосунки неправильно будувалися, і ж після того, рік, коли є, ну дехто каже, навіть і до 3 років, що деколи так тягнуться, а треба всі майнові, все, щоб емоційно оці всі питання уляглися, щоб як ти, бо чому які багато проблем виникає, що як тільки ти закінчила будувати стосунки з кимось, і тут же зразу нові з кимось, то воно все відкладається з минулого на теперішнє. І воно може не спрацювати, бо не можна накладати, кожна людина – це особистість. Вони різні, нема одинакових людей. І не можна сказати, що всі чоловіки сволочі, що всі чоловіки козли. Та не можна так говорити. Кожне є персональна, і кожному Бог дав життя і прожити його своє. Але в гармонії, в радості, в любові, в довірі, розумієте, з одним і єдиним. Оце так коротко я хотів сьогодні розповісти вам про побудову стосунків. Дай Боже вам здоров'ячка, будьте завжди тверезі, здорові, щасливі і в гармонії любіть один одного.